Нарешті руки дійшли до цього відео. Трішки вибилась з графіку, не встигаю монтувати. Насправді ж, жоржини я викопувала майже місяць тому, а саме двадцять першого жовтня. На деяких відео звук не записався, тому, власне, записую вдома, озвучую це відео. Якщо ви вирощували коли-небудь жоржини або щось чули про них, то ви швидше за все знаєте, що радять їх викопувати після перших заморозків. Мої жоржинки видно, що трішки пожухли, почорніли від невеликого заморозку в мінус один градус. Перші заморозки сталися у Львові в жовтні місяці, але вони були недостатньо сильними, тобто жоржини все ще квітнуть, як можна побачити. До порівняння, у моїх батьків в Полтавській області був заморозок мінус п'ять, і він стався ще в вересні місяці, і моя мама набагато раніше викопала жоржини. В принципі, сильного заморозку не було і до сьогоднішнього дня. Сьогодні вже, вже середина листопада місяця, і я могла б їх ще залишити рости і надалі. Але не так давно я дізналася інформацію від квіткових фермерів, що для бульб жоржин достатньо сто двадцять днів від моменту їхньої посадки для їхнього дозрівання, для завершення їхнього формування і для того, щоб вони отримали всі необхідні речовини. Враховуючи, що я висадила свої жоржини на початку травня місяця, то, порахувавши, що сто двадцять днів – це чотири місяці, травень, червень, липень, серпень і вересень, я вже, в принципі, могла викопувати свої жоржинки. Вони ж у мене поросли ще один місяць, і я думаю, що їм вистачило з головою. Тобто, на мою думку, це правило трішки переоцінене, тому що, порівнявши умови вирощування жоржин, ми розуміємо, що всі ми висаджуємо жоржини, в принципі, в один той самий період, на початку травня, але викопуємо в різний час.
Викопуючи жоржини, я намагаюся їх спочатку підкопати з різних сторін, тому що вже не раз так траплялося, що я перерізала бульбу. Звісно, для цього краще використовувати вила, яких у мене немає. Тому ось я так поступово намагаюся їх підкопувати. Також ставалося таке, що бульба відламувалась, або я викопувала кореневище, а бульба вже була відламана. Тобто видно, що на місці, де вона раніше росла, утворився навіть калюс. Швидше за все, я думаю, це через сильні вітри чи бурі, коли жоржина була повалена, навіть незважаючи на те, що вона була підв'язана. Так, жоржинки викопала. Зараз покажу вам, як відрізняються бульби різних сортів і як вони відрізняються по швидкості розмноження. Отже, для прикладу, Евелін. Евелін цього року у мене вперше. Ось із таких пари бульб це все, що виросло. Тобто ось дві старі бульби ближче до обличчя мого. І ось зверху дві молоденькі, бачите, світлі бульби. Я допускаю, що, можливо, їй тут було не надто багато світла, тому вона не розвинулась так, як мала би. А тепер подивимося на жоржинку, якщо пам'ятаєте, така ось залишки. Добрий день, дякую. Ось залишки, така вона була малиново-фіолетова. Ось вам і різниця в розмноженні жоржин. Погляньте на ці розміри. Це жоржинка та така рябенька, малиново-біла, якась така. Ось такі в неї величезні бульби. А є жоржинки, навпаки, з такими кругленькими, надутими такими бульбочками. Це ось така ось жовтенька жоржинка. Ну що, зараз буду обрізати пагони, пакувати їх в ящики, ну а потім вдома вже буду їх чистити і ділити.
Ось така краса в мене нацвіла. Такі простенькі хризантемки, але їх досить багато, як ромашечки. Вона дуже швидко розростається. Все я доробила, жоржини викопала, гладіолуси докопала і накопала наперстянок. День вже коротший, приїжджаю я пізненько, не люблю рано вставати, тому не так багато встигаю зробити. Ну, от що зробила, ти зробила. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Зараз знаходжуся в гаражі. Вирішила на швидкоруч зняти відео, як я буду цього року зберігати жоржини. Цього року я зберігатиму їх в гаражі, тому що в мене їх багато, так як минулого року я зберігала їх на балконі, в мене був всього лише один корінь. Цього року в мене їх багато і місця потрібно багато. Отже, минулого року я використовувала вермікуліт, цього ж року я використовуватиму ось таку дерев'яну стружку. Це перебиті просто гілки дерев'яні разом з листям, які залишили після себе комунальні служби, і ми просто набрали пару мішків на вулиці. Отже, я розташовую бульби в коробці, перший шар уже там, під цією стружкою, розташовую бульби А потім просто присипаю їх цією дерев'яною стружкою. Такий екологічний е, варіант, екологічно чистий матеріал, який не даватиме їм швидко втрачати вологу. Також в гаражі буде злегка плюсова температура і невисока вологість.